Народний аматорський хор "Ветеран" Палацу культури Рівненської АЕС взяв участь у фестивалі-конкурсі стрілецької пісні "Красне поле", що відбувся на Закарпатті. Перший етап конкурсу проходив онлайн. За вокальну першість змагалися 192 колективи та солісти з різних куточків України.
Потім вже був гала-концерт в місті Хусті, де серед 17 хорових колективів нам присвоїли диплом другого ступеня. Першого ступеня Гощанський район, ну а ми другого. Я думаю, що це дуже хороший результат.
На фестивалі хор "Ветеран" виконав українську народну пісню "Ой, морозе, Морозенку".
Ти славний козаче, за тобою, морозе, вся Україна плаче.
В повстанській пісні оспівується образ Морозенка, який є узагальненим і уособлює українського козака, відважного воїна, що самовіддано бореться з ворогами. Історичні події пісні тісно перегукуються з реаліями сьогодення.
Ці пісні стрілецькі, повстанські, вони зажурливі, сумні. І, відповідно, душа плаче разом з тою піснею. Не було веселого, а було щемливо на душі. Хотілося передати оце все за долю нашої України, за цей патріотизм, за те, що наші хлопці гинуть.
Боремось ми за свою Україну, боремось ми за свою незалежність, за самостійність, за свободу. На фронті зараз кожному на сході, на півдні. Нас дуже багато тих Морозенків.
Серед понад 200 патріотичних пісень, які прозвучали на заході, хор "Ветеран" представив композицію "Козаків немало за країну впало", що вшановує пам'ять полеглих героїв.
Пісня прозвучала, я думаю, що по темі прозвучала дуже гарно, бо зал слухав. Зрозуміли, що ми гарно виступили, гарно заспівали. І це нам дає таку наснагу, і ми співаємо і віримо, що перемога буде за нами.
Варто зазначити, що поїздка колективу у столицю Карпатської України відбулась за сприяння Рівненської АЕС. У Палаці культури РАЕС численний хор ветеранів праці під керівництвом Юрія Сеника багато років поспіль проводить репетиції та бере участь у концертах. Основна місія колективу – зберегти українські традиції, примножити їх та передати нащадкам.
Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».